У справі в корупційній схемі, пов'язаній із можливими земельними махінаціями у Луцьку, окрім Луцького міського голови Ігоря Поліщука, голови Волиньради Григорія Недопада та ряду депутатів, стало відомо, що обшуки відбулися і у депутата Луцькради фракція «Слуга народу» Романа Бондарука.
У мене вилучили телефон. Якісь, більше ніяких речей, які стосувалися би тої справи, яку вони розслідували, мене не вилучили.
Проте Роман Бондарук запевняє, що в нього немає жодного процесуального статусу у цьому провадженні.
В якому статусі ви саме перебуваєте?
Без статусу сьогодні, без, без ніякого статусу, тобто навіть не свідком. Там досліджували можливість, ну як написано було в постанові, про можливість мою причетність до такої то справи. Все.
Тобто поки не ні в якому.
Немає ніякого статусу, так, звичайно.
Нагадаємо, вранці дев'ятнадцятого грудня детективи НАБУ навідалися з обшуками до оселі Луцького міського голови Ігоря Поліщука та за місцем його роботи. Також обшуки відбувалися і в кабінеті голови Волинської обласної ради. Вже в післяобідню пору Ігор Поліщук зібрав брифінг, на якому повідомив, що речей та документів в нього не вилучали, він не має жодного процесуального статусу. Пізніше правоохоронці повідомили про результати обшуків. Зокрема, про те, що, за даними слідства, голова однієї з депутатських фракцій Волинської обласної ради у змові з головою цієї ж фракції у Луцькій міській раді попрохав користувача земельної ділянки у Луцьку тридцять тисяч доларів США за сприяння в позитивному голосуванні депутатів обох рад щодо дозволу будівництва на земельній ділянці, де колись була льодова арена «Снігова королева». Бо ж саме на її місці мають зводити багатоповерхівку. Підприємцю і двом депутатам вже оголошено про підозри.